Ночовна Галина – майстриня авторської ляльки. За фахом архітектор. Освіту здобувала у Полтавському інженерно-будівельному інституті. Галина Ночовна – багатогранна творча особистість. Працювала архітектором, художником-декоратором, ландшафтним дизайнером, модельєром. З дві тисячі дев'ятого року художниця знаходить себе в жанрі авторської ляльки. Від того часу Галина Ночовна створює серії ляльок, відтворюючи жіночі образи рідної України. Натхненням художниці слугують живописні твори класиків українського живопису, героїні літературних творів та фольклору. Галина Ночовна має вагомий досвід у виготовленні портретної ляльки. Зокрема, виконана на замовлення портретна лялька почесного громадянина міста Триоля Конрада Енгла зберігається у місцевому музеї. Власний творчий доробок мисткиня широко презентує на авторитетних міжнародних і всеукраїнських тематичних лялькових імпрезах. Її роботи були представлені на міжнародних виставках в Іспанії та Німеччині, а також на престижних вітчизняних фестивалях і конкурсах, зокрема «Модна лялька», «Ляльковий світ», «Український ляльковий ренесанс». Ляльки Галини Ночовної неодноразово ставали обличчям фестивалю «Етнолялька» у Львові. Її твори були представлені в експозиціях виставок Національної спілки художників України та Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Галина Ночовна – переможниця чисельних професійних тематичних конкурсів і фестивалів. Її роботи здобували призи глядацьких симпатій. Ляльки майстрині, виконані з високою професійною майстерністю, витончені та сповнені позитивних емоцій. Творчі роботи Галини Ночовної знайшли свої домівки як в Україні, так і в багатьох країнах світу.